Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про Матільду чотири. Цей танчик зараз продається всього в половину своєї вартості за сімсот п'ятдесят золота. Ось він доступний постійно в продажу. Якщо зайти в техніку ес ер ес ер, він ось доступний у продажу. Ну, всі ви знаєте, всі ви бачили. Що це за машинка, наскільки вона актуальна? Не знаю, як хто, я люблю, в принципі, пісочний геймплей, інколи катаю на деяких танках. Я люблю не тільки грати там на, на вісьмірках, на дев'ятках, на семірках. Я люблю спускатися і на шостий, і на п'ятий левел. Значить, давайте подивимося конкретно його характеристики. І далі вже поїдемо в бої, покатаємо, подивимося, на що він здатний. Значить, у нього є три типи снарядів. Бронебійний — це стандартний, у нас середня шкода сто десять одиниць, середнє пробивання броні вісімдесят шість, швидкість польоту шістсот вісімдесят. Ну, швидкість польоту так собі, скажу чесно. Підкаліберний, це в нас як голда, середня шкода так само сто десять, пробивання броні вже сто два краще. І швидкість польоту вісімсот п'ятдесят. Швидкість польоту нормальна вже для цього рівня, а от середнє пробивання броні сто два, воно ефективне тільки на близьких дистанціях, оскільки це підкаліберний снаряд. На відстані воно буде падати. І осколково-фугасні я просто чотири штучки возю про всяк випадок. Тут середня шкода, звісно, більша, але пробивання дуже мале. тридцять вісім, швидкість польоту шістсот вісімдесят, таке як і в ББшок. Радіус ураження, ну на це можна вже не дивитися. Інші показники по гарматі, значить дивимося. три тринадцять заряджання гармати — це з досилачем. Ну, доволі непогане перезаряджання, нормальне. Час зведення один шістдесят один — це дуже добре, і розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять — це не дуже добре, тому що нуль тридцять дев'ять — це багатувато. Значить, середня шкода на хвилину дві тисячі сто шість — це висока. Це висока середня шкода, Д П М нормальний. І ще плюс даної гармати, забув сказати, це мінус чотирнадцять градусів. Гармата опускається дуже добре. І плюс двадцять п'ять. Ну, піднімається як звичайна, а от опускається нормально. Значить, бронювання корпусу по сімдесят п'ять міліметрів лоб башти і лоб корпусу. Ну, скажу чесно, вони вже не ультимативні. Я думаю, що його практично всі будуть пробивати. Бронювання корпусу сімдесят по бортах, але тут є ще екрани, вони будуть інколи допомагати зменшити бронепробиття снаряду, який проходить через них, і вас не будуть пробивати, коли ви будете танкувати ромбом. Ну, я так думаю, зараз подивимося, звісно. Бронювання башти сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять. Ну, коротше, з усіх сторін сімдесят п'ять, є лючок. Його пробивати, в принципі, не дуже складно, він великий. Значить, і міцність всього вісімсот одиниць. Значить, по рухливості. Рухливість у нас дуже погана, двадцять дев'ять вперед, дванадцять назад. Це при тому, що я застосовую, е, обладнання, турбонагнітач і інструкцію заміна паливних фільтрів. З цим усім у нас виходить двадцять дев'ять, було б двадцять п'ять е, вперед і дванадцять назад, а було б десять назад.
Е, питома потужність всього одинадцять, десять дев'яносто п'ять. Ну, коротше, подивимося на динаміку також у бою, але я думаю, він повільний. Так, значить, огляду нема, триста шістдесят три метри. Для п'ятого рівня це не найгірший варіант, але і не найкращий, якщо чесно. А, так, дивимося. Нерухома машина, пропустив скритість вісімнадцять. Ну, трошки є, вісімнадцять це вже більш-менш. Е, значить, отак він виглядає. Матильда наша, вона виглядає отак. Ну, прикольна машинка, не знаю, щось в піску є. Я, от, наприклад, полюбляю покатати на п'ятих левелах, на четвертих, інколи навіть на другому можна якомусь катнути нормальному. Ну, звісно, не простому, а преміумному якомусь танчику. Зараз поїдемо, зіграємо два-три бої, подивимося на нього в бою. Ну, я хочу що зазначити відразу, що на Матільді ні в якому разі не можна їхати, типа як важкий танк і танкувати. Е, тому що ви самі розумієте, що сімдесят п'ять міліметрів практично сама пробивається. Тим більше, от, наприклад, у цьому бою, е, тут в Кромвель, я дивлюсь, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, ПТшки, воно, та вони взагалі не відчуватимуть броню. І ще й Су сто Y, чуєте? Там, по-моєму, плюхи по чотириста. І пробой в районі сто сімдесят, мабуть, на голді. А так чи сто п'ятдесят, чи сто сорок. Коротше, вони будуть прошивати, нічого робити. Будемо старатися грати дуже акуратно, щоб прожити довше і нанести хоч якийсь дамаг. Так, куди нам тут їхати? Один варіант сюди, другий варіант сюди. Напевно, все-таки поїду на цю сторону. Постараємося. Ну, дивіться, от двадцять дев'ять кілометрів це з турбачом, а так би взагалі двадцять п'ять було. Ну, це з горки вже тридцять шість поїхав, тридцять сім, тридцять дев'ять навіть. Зараз швидкість впаде, тому що це з горки. Ну, однозначно турбіну на нього треба ставити, тому що динаміка дуже слаба. Ну, ще другий варіант, наприклад, турбіною знехтувати і використовувати щось для покращення вогневої міці. Так, там гідростат. Дивіться, вони так... А двадцять? Блін. Хто катається? Так добре підсвічував хтось. Тепер не видно нічого. Буде хтось, не буде. Мабуть, ніхто вже нічого не просвітить. Я так розумію, що вони вже роз'їхалися. І ніхто вже по центру їхати не буде. Тут уже піджимають з нашого фланга. Дивіться, хто. Дивіться, хто у нас тут. Ага, забрали. Там Кромвель. Будемо заїжджати на гору.
Так, тут хто? Т один Хеві. Він закритий. Тут камні, камні, камні. Мабуть, я його вже не дістану там. Опа, Хевік. Броню не пробито. Є. Є по броні. Броню пробив. Блін. Я його, напевно, вже не дістану, так? А може й дістану. Зараз сюди вийдемо. Зараз вийдемо, когось побачимо чи ні, не знаю. М-м. Вже там за будинками, вже я його не побачу аж ніяк. У нас там на базі дуже багато народу. Хвилюватися в тому, що вони захватять, я думаю, захоплення ніякого не буде. Так, цей контра стоїть. Він взагалі показується, цей стоїть так ціле. Блін. Прикиньте, по кромвелю не потрапив. О. Оп. Оп. Пілюлю. Так. Вперед, назад, вперед, назад. Ага, забрали. Добре, вже дві тички дав. Поїхали до них на базу. Поки граю на голді, не знаю. В принципі, між голдою і такими снарядами невелика різниця. Всього там п'ятнадцять міліметрів чи скільки плюс-мінус. Але все ж таки, нехай буде, на, про всяк випадок перестрахуємося. Не влучив у броню. Не влучив у броню. А ну. Він вийде по-любому. В будь-якому випадку вийде, тому що там везеха піджимає. Зараз ще накинемо один чи два. Так. Опа. Поїхав уже воно. Уже поїхав. Нічого собі забрали. Арта їхня воно. Забрали арту. Блін, я поки так досунуся, я то там відволікся, то там відволікся. Наші розбирають. Ну це, звісно, добре, буде перемога, але все ж таки хочеться трошечки постріляти. Я, напевне, перезаряджуся на ББшки зараз. Скільки вони там? вісімдесят шість? Ну, вистачить. Вистачить вісімдесят шість. А не вистачить ні хрена. Дивіться, тут як виявляється броня.
Ого. А, тут рубка картонна. чотири чотири. Тут рубка картонна. Відрикошетило все, він на перезарядці, він вже вийшов з перезарядки. Опа. Поки цим займемося. Поки цим займемося. Ох ти, а як він мене? А, походу я трошечки виглядав. Блін, а забрав, прикиньте. Ну нічого страшного. Забрав. Су сто Y тут сильний, він в принципі сильний, у нього гармата класна. Гармата класна. Зараз почекаємо, поки наші дограють. Та підемо в наступний бій. Ну скільки? Я тут практично нічого не зробив, звісно, тому що стріляв дуже мало. сімсот п'ятдесят сім. сімсот п'ятдесят сім дамага дав. Та ще й шостими левелами потрапив. Ну, мене Су сто Y розібрав просто-напросто, та і все. Дві плюхи дав. Одну і другу потім вицілив. А ну, куди він мені потрапив? Я не розумію, як він прострелив тут. Я ж закритий був, дивіться, де він стоїть. Дуже дивно. Тут труп такий великий. Куди він прострелив, навіть і не розумію, якщо чесно. Так, ну нічого. Якось все-таки прострелив. Умудрився. Так, а ну давайте на йолочку на нашу. Де вона тут? Ось малесенька. Раз. Басото там. Оп. Лівша лупанула. Лупанула, і в нас така є з ковром, красавець. Так, дивимося. Так, давайте, чуваки, забирайте вже останнього, та я поїхав у наступний бій. Бо серйозно. Це хто у нас? Т сімдесят вісім. До речі, я огляд робив цієї машинки. Прикольна машинка. Плюшки такі по двісті двадцять. Це непогано. Все, тут перемога. Тут перемога, це дуже добре. Зараз їдемо в наступний бій. Можливо, кинемо якусь міську карту, там буде трошечки простіше, я так думаю, його реалізовувати. Бо тут я дуже багато відволікався, хоча я на ньому і не грав уже років п'ять. Звісно, я вже й забув, який він по суті. Приблизно то уявляю, що динаміки там немає і інше, але все ж таки. Так, значить, поїхали. Тут чистими сімдесят дев'ять тисяч, але це враховуючи першу перемогу в день. Так, тут фільтри. І поїхали в наступний бій. Поїхали в наступний бій.
Очікування доволі невелике, по-моєму, минулий раз там чи п'ятнадцята секунда, чи двадцята. Для п'ятих левелів це, в принципі, нормально, я вважаю. Багатенько, значить, людей грає на п'ятих левелах. Ну, це четвертий, п'ятий, шостий, плюс-мінус. Тут на цих рівнях. А тепер довше. Вже двадцять вісім секунд, вже півхвилини практично пройшло. Або підбирає такі рівні, для того, щоб можна було, ну, наприклад, раз там кинуло, грубо говоря, до шестірок, тоді треба до п'ятірок, щоб кинуло, підбирає п'ятірки. От бачите, знову шестірки. А, і четвірки навіть є, я тепер всередині списка. Тобі ж є і менше, і більше. Так, ну тут більш-менш міська карта, це Париж у нас. Це у нас Париж. Так, на підкалібери заряджаємося. Що в нас тут? Значить, у них ПТшки, ка ве один, Т тридцять чотири Е, ВКшечка фугасна. Ага, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять у нас М-ка. Ну, в принципі, розклад такий нормальний. Горо-, головне не дуже розмінюватися своїми ХП, тому що запас міцності не такий великий. Ну, в принципі, як в СТ-шку, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М так само. Ну, в Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М набагато краще характеристики. І броня краще. Зараз тут світляки будуть летіти. Це сто відсотків. Тому стаємо і будемо пробувати роздамажувати їх. Оп. Блін. Автоприціл. Є. Є. Ой-ой-ой-ой. Матільда. Матільда клепає. ББшками потрібно відсвітитися. двісті вісімдесят вісім уже єсть. Уже єсть. Ось вона поїхала. Блін, там якась штука. І вона загороджує повністю прострілювання. Так, поїхали, напевне, сюди направо. Поїхали направо. Трошки зонтики порозкидати, якась тут лавка відкрилася. Так, що в нас там? А Т два поїхав, Пазік, отой курятник, П З С Ф Л I C якийсь. Там ще назва кончена, що танк. Ось він їде, до речі. Ну, на нього, мабуть, ББшки потрібно використовувати, тому що це для нього розкош. Голдою шмалять. А Т два, звісно, твердолобик. Це в нас твердолобик, Т два. Ми зараз спробуємо, може, його якось вицілити. Так, того вбили.
А ну він вилізе, не вилізе? Напевно, не вилізе. А з того боку виліз, да? Так, так дивіться, тут практично нікого немає. Можна згори отак під'їжджати і, на, напевно, роздупляти. А ну зараз подивимося. На. Дивіться, як опускається. Йо-майо. Клас. Гармата опускається тільки так. Нічого собі полопалось. А тежка залишилась, її забирають. Коротше, потрібно далі їхати. Все, її забрали повністю. Забрали чотириста дамажки. Щось я не встигаю наносити дамажку. Я, напевно, стою дуже довго на одному місці і не встигаю дамажку наносити. Так. У нас ще в запасі один бій на ній. Зараз подивимося, чи я встигну, чи не встигну доїхати, щоб ще комусь настріляти дамаг. Так, ВКшки лопаються, мардер, кумель. Ну, коротше, я вже не доїду тут. Я вже не доїду тут. Ні, ну прикольно виглядає, не знаю. Хоча вже її броня взагалі не вирішує. Раніше, коли я її ще брав, це був далекий дві тисячі, напевно, тринадцятий, може. То у неї броня дуже часто танчила. Якщо ти ромбуєш, виляєш отак, як корпусом перед супротивником, то тобі дуже багато чого прощалося. То не пробивали, то відрикошечувало, то гуслі зжирали. Ну, а зараз я не відчуваю цього. Звісно, рандом змінився. Проти шестірок взагалі ти не потанкуєш, не поромбуєш. А проти п'ятірок і четвірок, мабуть, проти четвірок тільки ти зможеш це робити. Що більш-менш воно буде п'ятдесят на п'ятдесят. А от уже навіть з п'ятірками вже, напевне, відсотків тридцять буде відлітати, а те все буде заходити. Так. Два бої зіграли, ще один бій зіграємо. Коротше, це пісочний стандартний танк. У нього немає яскраво виражених якихось плюсів, оце єдине, що гармата опускається дуже класно. І швидкість перезарядки три секунди. Із дамагом сто десять, я думаю, що це в принципі нормально. Зараз ще в одному бою подивимося. Дуже цікава така пісочна техніка. Матильда, вона, в принципі, стандартна, а от інколи трапляються такі доволі непогані варіанти. У мене ще є Матильда Black Prince, то, коротше, вона мені випала з новорічних коробок. Я ще по ній огляд зроблю.
І, напевне, по Валентайну два також огляд зроблю, тому що це танки з однієї серії, вони оце більш-менш актуальні, так сказати, по акціям в період Дня закоханих. То я по ним оце три штучки, по цим трьом танкам трьом е, зроблю е, огляд. Так, хвилина, бачите, десь хвилина. Перший раз найшвидше кинуло, другий раз уже там секунд сорок, а третій раз аж за хвилину. Е, тут також четверті рівні, п'яті, шості. Походу, дуже мало людей грає. Раз збирає такі вінігрети, що до четвертих левелів не закинуло за три боя, то значить просто-напросто їх в рандомі нема. У достатній кількості воно й формує такі команди різнолевельні. Ну тут звично в місто. Тільки в місто будемо їхати, тому що... Тому що на зеленку я не знаю, я не повноцінна стежка, щоб на зеленки гоцати. У мене ні швидкості, нічого немає, постараємося там щось витанкувати, настріляти. Їдемо в місто. До речі, прикольна карта, така пустельна. Пам-парам-пам-пам. Ні, ну з турбіною, звісно, динаміка більш-менш відчувається. Тому що якщо порівнювати без турбіни, чотири кілометри забираємо, плюс е, потужність двигуна буде менше на тонну. Ну, коротше, взагалі буде жесть. А зараз із турбіною, хоча цей танк ще ж був із самого початку практично гри, ну, грубо говоря. І на той момент ще обладнання цього всього не було. Раніше нічим не можна було, тільки ото октановий бензин чи якось, що там потужність двигуна збільшував. Ну він не так збільшував, як турбонагнітач, максимальна швидкість не виростала. Так само, як на Тогові зараз, що ми ставимо там на Т дев'яносто п'ять, наприклад, на дуже медленних танках, дуже повільних. Ми туди ставимо щас, зараз турбіну і користуємося. Прикольно, звісно, обладнання вносить свої корективи. Так, хто це? Су п'ять, колись імба була. Колись Су п'ять була імба маленька. На ній так настрілювали, що мама дорога. Це ще до нерфу артилерії. Так, що в нас тут? Диви, що у нас тут. У нас тут імба виїхала. Імба виїхала потанчить. Звісно, я жалію, що я не вистрілив. Куди я вистрілив? Ну, потрапив, пробив. Раз, є. Так, дві плюшки дав чуваку. Це вже добре. Б Т сім сюди приїхав. Б Т сім.
Так. Це хто? Це щось незрозуміло там їздить. Так, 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 куди мені поїхати? Може, чувак вилізе цей, чи він уже не вилізе, мені здається. Може, і вилізе. А ну. М-м, не вилазить. К В один з механізмом заряджання, це він практично тут в топі. Серйозно. Я так не проскочу просто без дамага. Так. Ой-ой-ой. Це я підставився. Блін, нашого роздуплили. Та назад, чому ти виліз, блін? М. Чувак поіграв, коротше. На. Заїхав в ангар. Хоч щось радує. Хоч щось радує. Так, треба потихеньку треба від'їжджати, коротше. Тому що зараз будуть піджимати нас. Є. Медіум лопнув. Так, проскакуємо. Проскакуємо. Треба разом триматися. Зараз постараємося по цих настріляти щось. Не знаю, калібри ці летять хрен зна куди, якщо чесно. Дивіться. Закон такий подлості. Куча перешкод, які не дають нанести дамажку. Давайте їдемо сюди. К В один ще на тому місці. Він вже переїхав. К В два. Так. М шість. На. Є. Є. Так, цього забрали, розібрали. К В один С. Спорт наший. Блін.
На. На автоприцілі він мене зараз забере. А ні, я його забрав. Я його забрав. Ого, Су п'ять не потрапила, повезло. Пощастило. вісімсот сорок дев'ять. вісімсот сорок. Оу, є. Моя улюблена арта п'ятого рівня мене забрала. вісімсот сорок дев'ять дамажки. вісімсот сорок дев'ять. Коротше, машинка середня, скажу чесно. На ній грати буде важко, тому що вона абсолютно не танкує. От давайте подивимося. Це, в принципі, третій бій показовий. Всього двісті сорок заблоковано бронею. Все-таки щось відскочило. Щось мене хтось не пробив. Хтось мене не пробив, але в основному всі пробивають. Тому що до шостих левелів кидає. Броня вже нівелювалася за ці роки, тому що дуже багато різної техніки поводили. Так, тут уже наші розбирають, забирають, буде перемога. Зараз хай до кінця, напевно, бій дойде. Напевно, хай вже до кінця дограють. Хоча вони можуть ще й довго грати. Я дивлюся, що арта в них, дивіться, як роздупляє. Лівша класна арта. І в нас є, в них є. Ну, без світла, в принципі, там дві петехи залишилися. Т двадцять вісім є, З Ф тридцять, Дікермакс. Це не найкращий варіант їхати Дікермаксу вперед. Тому що він повинен навпаки настрілювати з далеких відстаней. У мене його, це дуже давній танк, але в мене його немає. Може, колись по знижці і заберу. Ну, тут нічого особливого, в принципі, тільки гармата класна, а так він абсолютний картон. По Дікермаксу все. Так. І вірите чи ні, от їздив в бою ка ве один з механізмом заряджання. У мене він ще з моменту отримання за-, заслуженої нагороди, а, стоїть в ангарі, я ще ні разу на ньому не катав. Я ще ні разу на ньому не катав. Треба хоч катнути буде на відео чи як. Потестити його. Я то його в рандомі бачу, я уявляю, що до чого як, але не катав сам. Ну, виглядає непогано, в принципі, не знаю. Так, що в нас тут? Хто це взагалі? А, Валіант. ПТ ще в нас, тільки дуже далеко. Он я на Дікермакса гнав, а він он поїхав, розваляв чуваків і його розваляли. Його розваляли Волверайн. Розваляли, я надіюсь, його заберуть.
Постріляють по ньому. Може, артилерія якось доставати буде. Так, ка ве один ес єсть. Дивіться, лівша лупанула. Ні, кр-, класна артилерія, звісно, буває там летить, не летить, але взагалі дуже класна машина. Он дивіться, як тільки що. Раз і все, і лопнув. Чувак лопнув. Зараз ем десять ер бе еф ем приїде і дасть дамашку. Хоча ця машинка дуже добре артою знімається. Я так розумію, що там броні взагалі в верхній проекції немає машини. І вона просто по фулки так проходить. У мене було, що я на лівші граю і оцю, е, ем десять ер бе еф ем практично з плюхи забирав. Ну там, грубо говоря, там вісімдесят-дев'яносто відсотків ХП знімав. З однієї плюхи. Звісно, приємно, а чуваку такому неприємно, хто грає на ньому. Ще й з коктейлем Молотова. О, вс-, все промазало, ну все і. Зараз розберуть. О, все, перемога. Добре, і на тому дякую. Ну, у мене два фрага. вісімсот сорок дев'ять хп настріляно. Це небагато, скажу чесно. Можна на ній набагато більше настрілювати. Ну, бої такі, які є. Нічого не підлаштовував, не вибирав краще, просто зіграв три бої для того, щоб подивитися на цю техніку. Техніка для піска годив би геймплей на низьких левелах може вільно брати, тим більше сімсот п'ятдесят голди — це невелика сума. А для того, щоб або покайфувати, або для колекції можна брати. Можна брати. Це різні резерви, промресурс, Grey Fox. Коротше, ото такі справи. Дякую вам велике за перегляд. Ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на канал. Я дивлюсь, підписуються люди, слава Богу. Мені дуже приємно. Ви навіть не уявляєте, який ви мені стимул даєте, щоб я робив все нові і нові відео для вас. Тому що це для мене приносить задоволення, а вам це корисно. Всім успіху і до побачення до наступних відео.